Як підібрати пильовик кульової опори, не розбираючи кульову опору чи не розбираючи важіль? Дуже просто. Беремо штангель і зверху по колечку заміряємо діаметр. Діаметр, ну, в даному випадку сорок три. сорок три мінус. Від цього значення ми маємо відняти е, глибину колечка. Всі колечка мають глибину півтора міліметра. Тому заміряємо з двох сторон, віднімаємо три, дорівнює сорок. сорок це буде діаметр по пильовичку. Всі пильовички мають товщину стінки приблизно два міліметри, тому від полученого значення віднімаємо ще чотири. сорок мінус чотири дорівнює тридцять шість. тридцять шість це і буде якраз приблизне посадочне місце на даній кульовій опорі. Але пильовик гумовий, і він на даному діаметрі буде розтягуватися приблизно до п'яти міліметрів. Як розтягуються мої пильовики, можете подивитися в профілі. Там є відповідне відео. Тому тридцять шість мінус п'ять дорівнює тридцять один. Це і є, значить, діаметр внутрішнього пильовичка. Тому підбираємо на цю кульову опору всі пильовички, які мають свій внутрішній діаметр від тридцяти одного до тридцяти шести. З верхнім колечком і з висотою розберетесь уже самі.